Накипіло з Володимиром Носковим.
Говоримо про мобільні бригади жіночого здоров'я у громадах Харківщині. От виявляється, що є мобільний пологовий будинок та мобільна бригада сексуально-репродуктивного здоров'я. Це дві е, професійні гінекологічні команди від Центру екстреної медицини, е, медичної допомоги та е, медицини катастроф і е, Харківської обласної лікарні, е, що ведуть консультації, і навіть у них є можливість проводити дослідження з жіночого здоров'я у найвіддаленіших і прифронтових громадах області. Власне, які можуть вони в цих автівках спеціально обладнаних вести дослідження і з яких фахівців складаються ці бригади, зараз ми почуємо. Лікар-акушер-гінеколог мобільного пологового будинку відділу виїзної консультативної медичної допомоги обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Віталій Кучер з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Віталію, давайте я одразу вас запитаю, а що таке мобільний пологовий будинок? Мене реально це вразило.
Мобільний пологовий будинок – це така унікальна машина, це, <clears throat> можна сказати, міні-клініка на колесах, гінекологічна клініка, повністю автономна, повністю незалежна від енергетики, від нічого, тому що має свій генератор, повністю обладнана для проведення мінімальних гінекологічних обстежень. І це машина марки даф з контейнером, який обладнаний під гінекологічний кабінет.
А загалом, о, значить, двадцять вісім мобільних гінекологічних бригад працює у двадцяти трьох регіонах України і, і за підтримки благодійної організації сто відсотків життя. Але наскільки я зрозумів, що такий мобільний пологовий будинок єдиний в Україні, і він якраз працює в Харкові.
Так, саме, саме так. <clears throat> двадцять вісім мобільних бригад, але від благодійної організації працюють на території України. Від благодійної організації сто відсотків життя працюють лише тільки дванадцять. Тобто це Харківська область, Сумська, Полтавська, Кіровоградська, Дніпропетровська, Запорізька, Донецька, Миколаївська, Чернігівська та Черкаська. Тобто це лівобережжя України. Там інші організатори є і там інші благодійні організації. Саме сто відсотків життя – це наш регіон. А що стосується нашого унікального мобільного пологового будинку, то так, він з початку проекту, тобто з вересня дві тисячі двадцять другого року, єдиний на теренах України. У такому форматі працюємо. Я дуже радий, що є учасником цього проекту.
Ну, я так розумію, що ви їдете туди, де немає стабільної роботи вузькопрофільних спеціалістів, зокрема гінекологів, та?
Так, звичайно. Сам проект, який почався у вересні дві тисячі двадцять другого року після деокупації Харківщини, перші райони, які, в які були направлені мобільні бригади, гінекологічні, саме наш мобільний пологовий будинок, це були громади Вовчанської, населені пункти Вовчанської громади, Куп'янської громади, Ізюмської, Борівської, тобто ті регіони, які тільки-тільки деокупували. На теперішній час географія, звичайно, розширилася, проєкт продовжує роботу більше двох з половиною років, і ми вже їздимо не в тільки такі прифронтові, але й охопили всю Харківську область, тому що е, кількість внутрішньо переміщених осіб дуже значна, вона розселилася, ми повинні розуміти, що вони не всі знаходяться у місті Харкові, там мегаполісі, в великих містах, допустимо, той же Златопіль, там Берестин, Зміїв, інші міста, Богодухів, а вони розселилися по всій території, території Харківської області, віддалені села. Є такі історії, коли ми приїжджаємо і там Близнюківська громада, одна із самих віддалених під Дніпропетровську область, коли до одного з населених пунктів ви можете їхати і двадцять, тридцять, і сорок хвилин, і навіть годину по бездоріжжю. Приїжджаємо, а там є село, яке ще декілька років тому назад мало там двадцять житло заселених будинків, а зараз має двісті, тому що відбудували, заселилися, і ми приїздимо саме от в такі регіони, тому що дуже важко дістатися людям. Це люди з економічними труднощами, це люди маломобільних груп е- і так далі. Ну,
А пане Віталію, а що таке окупація, ви знаєте не з чуток, а особисто, то оскільки шість місяців провели а, в окупації а, Під Росією, саме в громаді Дворічанській, і тоді змогли тільки врятуватися.
так.
А якщо говорити про жіноче здоров'я, якщо говорити про дітей, що ви спостерігаєте, ну, зважаючи на стреси, зважаючи на, можливо, недоїдання, про яке дуже часто людей, люди говорять, на сильні перепади температури, оскільки не було опалення, ну і інші фактори.
Так, дякую за запитання. Почнемо з діточок, їх трішки менше. І хочу ще сказати, що в чому унікальність, знову ж, нашої бригади мобільного пологового будинку. Ми працюємо у форматі лікар-акушер-гінеколог, лікар-педіатр. Ми єдина бригада, знову ж повторюсь, в Україні, яка працює, яка має лікаря-педіатра у складі, і тим більше наші лікарі-педіатри високопрофесійні, тому що вони ще мають спеціалізацію медицини невідкладних станів, які перші реагували на всі події, які відбувалися протягом життя, протягом окупації, протягом війни, і на теперішній час це все продовжується. З дітками, які звертаються, дуже багато історій, які ми бачимо, що насправді війна, окупація дає відбиток на їх здоров'ї, психічному, ментальному.
Ну, конкретизуйте, та, у, на, у чому відбиток ви бачите?
Ну, по-перше, це відсутність, дивіться, нема соціалізації. Дітки всі займаються онлайн.
Ну, це більше до психологів, а мене цікавить якраз ваш профіль, та, якщо говорити про бригади.
Неврологічні розлади, тобто дітки, були випадки, давайте так, з таких, що передчасне статеве дозрівання дівчинка чотири-п'ять років, це що я гадаю. Мама була вагітна під час, на момент вагітності, вона тільки народила, стреси, або чотири-п'ять, це я багато сказав, два-три рочки, це був такий випадок. Тобто передчасного статевого дозрівання ми поговорили, ми проаналізували, насправді зв'язок можна знайти. Тому що мама почала розповідати, це сім'я, яка підлягала такому системному дослідженню, батько військовий, вони вдома, дівчинка, мама, всі стреси, стреси, і це від, відображається. Плюс були декілька випадків, коли хлопчик, дівчинка, нічні розлади сечовипускання, уже в дорослому віці. Це зверталися дванадцять років, чотирнадцять років, тобто енурез, нетримання сечі в нічний час. Це Дуже складно. Підліток, це вже форму-, організм формується, і це дуже складно. Вони не хотіли про це розповідати, але мама, користуючись можливістю, що до них приїхали спеціалісти, вона приводила, і ми спілкувалися, давали подальші рекомендації. Тобто тут більше і психологи, неврологи. Ми, бачите, ми трішки така вузькоспеціалізована бригада, педіатр у нас і все. Наша задача, ми, ми...
Ваша задача ще й скерувати потім до спеціалістів, якщо є більш серйозні, так, порушення здоров'я, тоді ви їх скеровуєте в Харків до будь-якої із лікарень, які, яку вони оберуть, правильно я кажу?
Так,
Ну і дати рекомендації, правильно?
так, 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 обов'язково.
Пане Віталію, у вас е, автівка е, має унікальне обладнання, яке дозволяє проводити певні дослідження. Розкажіть, будь ласка, про це.
Так, ми маємо е, декілька слів про клінічні дослідження. Ми маємо швидкісні тести для виявлення комбіновані, вони називаються комбіновані тести, експрес-виявлення, діагностика ВІЧ, гепатити Б та С. Ми можемо робити аналіз крові на визначення рівня глюкози крові. А що стосується саме інструментальних методів дослідження, ми маємо два чудові ультразвукових апарати з повним набором датчиків. Тобто ми можемо проводити У З Д всіх органів, окрім серця. Ультразвук, ехокардіографія, ультразвукове дослідження серця – це специфічне дослідження, і це не мобільний якби, метод, тому і це не, не стосується, в принципі, роботи нашої бригади.
Так. А цитологічне дослідження?
А що, що, що
Цитологічне дослідження?
цитологічно, це, дивіться, у нас дві бригади в місті Харкові.
Ага, це з іншого, так?
Цитологічне дослідження е, проводиться на е, базі обласної клінічної лікарні. От та бригада, що ви сказали, мобільна бригада сексуального та репродуктивного здоров'я, ми також від, ми також так, також називаємось е, в цьому проєкті, просто ми мобільний пологовий будинок, ми себе так виокремили додатково.
Клас, та, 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 я розумію.
І цитологічне обстеження проводить саме обласна лікарня, тому що вони мають лабораторію клінічну, а ми від екстреної медичної допомоги.
Угу, я зрозумів.
Але дивіться, пане Володимире, у нас є е, населені пункти громади, де ми працюємо, для яких ми беремо. У них немає спеціаліста, який може забирати. Тобто акушерки немає на ФАПі, на далекому, немає медичної сестри, або вона не володіє даною маніпуляцією. І ми приїжджаємо, ми робимо цей масштабний скринінг, забираємо цитологічне дослідження, яке не виконувалось у жінок там два, три, п'ять років. І вони скеровують дане обстеження на свої лабораторії, тобто вже великий, великий їхній головний лікувально-профілактичний заклад, Той же там місто Берестин, Златопіль, е- Зміїв і так далі. Ось така ідея.
Пане Віталію, ну я одне можу сказати, що ви є великою поміччю якраз жінкам при надії. І якщо в селі немає такого фахівця і тим паче зруйнована лікарня, я так розумію, ви їх в першу чергу і консультуєте. Це вже про майбутнє, про вклад у майбутнє громади.
Так, звичайно, на жаль,
Багато таких випадків, є такі випадки?
на жаль, відстежується така негативна тенденція в кількості.
Люди старшого віку переважно, так?
Переважно так, це вікова група п'ятдесят-п'ятдесят п'ять плюс, а то й старше, є населені пункти, де взагалі молоді немає. Ми ж ми запитуємо, чому не приходять, ми ж приїжджаємо, чому немає саме, е, ми ж розумієте суть, сексуальне та репродуктивне здоров'я, це не здоров'я жінки, нехай вони на мене не ображаються, шістдесят п'ять сімдесят. Ми про здорове демограф-, демографічне майбутнє, ми про майбутнє України. І немає жіночок молодого віку, репродуктивного віку, і тенденція йде на зниження, на жаль. Сподіваємось на найкраще, це все зміниться.
Ну, дуже будемо сподіватися на це. Як можуть громади до вас записуватися? Якщо, перепрошую, якщо десь ви ще не були і дійсно потрібна ваша допомога, консультація, як можна замовити приїзд вашої машини?
Ми багато, дякую за запитання вам. Багато де були, дуже багато де були, і, і дуже багато де не були. І ми розуміємо, що коли ти відкриваєш карту Харківської області, там, завдячуючи Google картам і хронології, ти бачиш свою аналітику, де ти від'їздив і куди тобі ще хочеться йти, е, бажаєш поїхати. Значить, у нас є координатори. Це головний наш координатор Гапонова Людмила Олексіївна, це головний спеціаліст відділу Департаменту охорони здоров'я Харківської обласної військової адміністрації, і наш керівник відділу виїзної консультативної медичної допомоги, це Гришаніна Олена Валентинівна. Вони комунікують з громадами. В першу чергу наша логістика йде через центри екстреної первинної медичної допомоги.
А ви туди їдете на тиждень, та? От в певну громаду прямо їдете на тиждень і там працюєте.
Наша бригада працює вахтовим методом, ми заїжджаємо на шість повноцінних днів. З понеділка до суботи включно ми працюємо в громаді.
Угу.
Змінюючи, лише змінюючи населені пункти, але є такі масштабні, масш-, густо населені Населені пункти, де можна працювати, я вам скажу чесно, просто тиждень в одному населеному пункті.
Ну, просто я так розумію, що можна зателефонувати, просто кажучи, за номером швидкої і повідомити, що в такій-то громаді ми б хотіли, в таке-то село, ми б хотіли, щоб приїхали лікарі, потрібна така-то, така-то допомога. І я думаю, що це буде вирішено або ж через представників ваших медичних закладів. Пане Віталію, дуже...
Або департамент, в тому числі, я вибачаю, департамент, гаряча лінія комунікації.
Та, або Департамент охорони здоров'я, так. Харківської обласної військової адміністрації, так.
Так, так. Але про нас вже багато де знають. Є такі громади, наприклад, ще одну секундочку, от як, що дуже подобається, як працюють громади. От пів, південніше Харківської області це Лозівська, це Близнюківська, це Барвінківська.
Ну, це тил, та. А от поближче до лінії фронту вдається під'їжджати, чи зараз це дуже небезпечно?
На теперішній час, на жаль, ми втратили можливість їздити до Куп'янської громади, ми втратили можливість їздити до Вовчанської громади, але хоча там не так багато людей, але ми розуміємо, що медична допомога, медична допомога, так, жіноче здоров'я – це дорогоцінний скарб наш, і ми повинні його підтримувати.
Їм теж потрібно, так. А, друзі, підтримуйте і подруги, та слухачі і слухачки, підтримуйте своє здоров'я, не гребуйте, не нехтуйте ним, звертайтеся краще наперед, краще заздалегідь, знаєте, як профілактику робіть, а не вже коли це сталося і от треба вже швиденько, швиденько, швиденько рятувати. Тому цього ми вам побажаємо з паном Віталієм. Лікар, акушер-гінеколог мобільного пологового будинку відділу виїзної консультативної медичної допомоги обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Віталій Кучер був гостем нашого ранкового етеру. А зараз будемо слухати новини. Я вже з вами зустрінуся обов'язково завтра, а вдень зустрінетесь з Алікою Піхторовою і ввечері із Філипом Деканем. Дякую, до зустрічі!